Вітаю, друзі! Сьогодні проговоримо стосовно безпеки і комфорту життя в кемпері. Нагадаю, що у нас Camper на базі Fiat ducato. Це у нас найдовша база, він трьохвісний. Мотор у нас 2,5 дизель, звичайний, не турбований. Скажу одразу, щоб трошки насправді хотілося б потужності побільше, але в принципі і цього вистачає, щоб їздити по горах там і в принципі в різній місцевості. Ось хотів підняти тему стосовно безпеки, бо я передивився багато відосів, і всі якось люди там, перелякані, можна так сказати, в лапках скажу, можливо, грубо, стосовно безпеки, як типу жити в кемпері. Скажімо так, от Юль, <laughs> ти переймаєшся за це взагалі?
Ну, я не переймаюсь речами, які від мене не залежать, тому що вважаю, ну, як яку б новітню систему безпеки ти не встановив на свій будинок, квартиру або Camper, завжди знайдеться профі, якому знадобиться, ну, хвилина, щоб зайти до вас в гості. І не вважаю за потрібним за це перейматися.
Ми навіть взагалі, якщо чесно, про це навіть, не думали, не замислювалися. Блін, хоча, от дивися, от ми зупинялися, ночували там в лісах, в горах, там, в такій дупі, що...
Ніколи не було страшно, ну, спокійно.
В Італії от ми живемо, коли спека, ось ми спимо з відкритими вікнами. 4 ранку, кава, будиночок, гори. Переночували в горах. Бачите, траса така йде. І будемо їхати далі. У нас там така парковочка вийшла. І тут такий затяжний спуск серпантини. Серпантинова дорога. Не знаю, буде видно. Ну і ми тут на узбіччю. Ось так проходять дні в кемпері, коли подорожуєш. Але вранці трохи щось зимно. Будемо далі їхати, продовжувати нашу подорож.
Ну, тобто люки, вікна у нас відкриті. Якщо ми йдемо на якусь, ну, там, недалеку прогулянку, там, в принципі, на кілька годин, то у нас ми замикаємо, але люки у нас люки завжди відкриті.
Ну, замикаємо все просто, ну. Але люки відкриті завжди.
В принципі, ми не переймаємося. За що цього взагалі все спокійно, якось навіть не переймаємося. Але дивіться, яка різниця, де ви, ну, чи ви в будинку, чи ви там, наприклад, я не знаю, в тому ж кемпері. Якщо до вас хтось захоче зайти, він до вас, ну, зайде. Ну, скільки випадків там було, показували, як металопластикові вікна просто витягали нафіг і все.
Так.
<laughs> Просто. Або як замки профі відкривають. Ну, тобто, блін.
Ну, а що казати за кемпер? Тут такі віконця, що можна його пальцем витиснути і відкрити спокійно. Тому я вважаю, що не потрібно хвилюватися за це, бо якщо комусь треба, він зайде, і ви з тим нічого не вдієте. Просто живіть собі спокійно, насолоджуйтесь. І навіть якщо до вас так станеться, що хтось зайде, то я завжди кажу так: дякую за те, що забрали грошима, цінностями, а не чимось більш важливим для мене.
Але попробуйте ще забрати.
Ну так.
<laughs> Ну, коротше, ну, взагалі, ну, слухайте, це життя, якщо там думати про все, за все переживати, то треба з розуму зійти, або навіть, ну, знаєте, закритися в якійсь такій подушковій кімнаті без вікон, без дверей, <laughs> і просто жити там.
То можна звіхнутися просто головою поїхати, так.
Ну, це життя, що має бути, то має бути. Ніхто ні від чого не застрахований, це по-перше. По-друге, ну, як буде, так буде. Зайти в будь-яке приміщення можуть, а стосовно, ну, безпеки ми взагалі не переймаємося. Я зроблю вставочки. Друзі, 5 годин ранку. Італія, море. Ось такий безкоштовний паркінг. Ми тут. Дивіться. Наш кемпер. Ще кемпера. Он. Он той останній вночі приїхав. Цей приїхав вночі білий, бачите, новий. Свіженький. І ось дивіться. Такі карманчики. Але насправді зараз через пару годин тут все буде повно. Тому що коли ми днем приїхали, там є поворот. І я стояв десь за поворотом десь близько 500 метрів від цього місця. Все тут було забите, два ряди машини навіть перед кемперами стояли. І що саме цікаве, Така стежинка. Раз. І море. Просто одразу. Спека неймовірна була. Так що такі справи. Як імператор такі хочеш. І ось ми тут. Частково затінку і частково, щоб сонце було для сонячних. З Італії, наприклад, побачите, ну, з 5 ранку, як у нас там, блін, вікна відкриті, спимо. І типу ці міфи, знаєте, про цей снодійний газ там вам запустять, там всю цю ерунду. Ну, блін. Йо-моє.
Нам спокійно в нашому кемпері. Дуже спокійно. Ніби ти знаходишся в домі своєму. Ну, жодних хвилювань я не відчуваю. Де б ми не знаходилися, в глухому лісі, в горах, самі. Завжди спокій на душі. У нас так.
Спокійно все. А стосовно міфів, типа, зараз можу там безпеки, як все важко там відкривати, ну я вам зараз все можу показати, самі побачите. І що саме цікаве, <clears throat> воно так все відкривається швидко.
У Саші це дуже швидко відбувається. Просто він навіть колись відкривав, і були глядачі, і так всі пристально, цікаво так дивилися, нібито, знаєте, він зламує кемпер. Але потім спокійно-спокійно <laughs> вони зрозуміли, що це все наше.
Ну,
Він вам це продемонструє далі трошечки.
да, я вам зараз продемонструю, як просто відкриваються замки в кемпері. Хоча я, ну, блін, звичайна людина, але уявіть, наскільки швидко відкривають замки люди, які спеціалізуються на цьому, професіонали. Ну, і я вам хочу сказати, там була там ситуація, коли відкривався такий замок. Вони є два типи, існують. Два типи замків. У нашому кемпері якраз два типи замків і встановлені. І також в сучасних будинках на колесах, автодомах, встановлені також можуть бути два типи замків, і вони так само відкриваються. Відкривали ми замок в свіжому кемпері, то ж саме людина там, ну, <laughs> да, на easy просто відкривається.
На easy.
Ну, займає хвилину часу. Я вам покажу, як це все відчиняється, тому, блін. І в свіжому кемпері тут проблема там теж була, а з багажним відділенням так само він таке щелк і відкрили. Зараз я все вам покажу, побачите.
Давай, іди показуй.
<laughs> Це просто на easy.
Ну, дивіться, друзі, ну ці пластмасові вікна, ну, бачите, зашльопки зняли, їх можна навіть ці кріпежі відкрутити, або засунути велику викрутку сюди і просто, блін, вирвати. Це пластики. Але, до речі, бачите, тут ще є металева основа і пластик отак от зроблений. Це в старих кемперах. А в нових кемперах взагалі просто вся ця фігня зроблена з пластику. Там ще простіше. Я бачив в новому свіжому кемпері 20-х років, як просто людина відкривала, блін, і зламала таку направляючу пластикову, яка взагалі там нічим не тримається. Тому, ну блін, що вам сказати? А тепер дивіться. Показую, як відчиняти такі замки. Ну от по поводу безпеки. Їх існує два типи замки. Беремо ми будь-який ключ. Наприклад, показую, вставляю ключ, аби щоб він просто міцний був. Бачите? Не відкриваю. Зараз. Ну просто я знімаю, Ілечка, ну.
Давай потримаю.
Знімай просто. Дивіться, у нас інструмент показує. Просто міцний ключик беремо. Сьогодні щось в мене довго, але ну тут що саме цікаве, що тут ще металева вставка, <clears throat> з алюмінієва, дивіться. Хоп, серцевина. Тук. І показує. Оля, оп. Бачила? Все. Готово. Ми в багажному відділенні. Все. Ось так от воно, блін, і так всі замки в кемперах і подібного типу, їх просто два типи існує. Різниця в серцевині, вони так відчиняють. Тобто, друзі, ось отак це все робиться. Серцевина, бачите, алюміній, воно просто витягається. І ми її назад просто вставляємо повністю. З камери просто в руках не зовсім зручно це робити, знімаючи, але принцип, ви зрозуміло, що це, в принципі, секунда діла. А тепер уявіть, коли це профіки працюють. Спеціально люди. То це набагато швидше. Друзі, ну а тепер стосовно ось комфорту проживання в кемпері. От, Юлечка, скажи, будь ласка, тобі, ну, в принципі, комфортно, зручно? Тебе, ну, от, бо воно тут звичайний побут іде. Ну от як тобі?
Ну, дивіться, коли ми тільки вирішили купувати кемпер, страхів було дуже багато. Чому? Тому що перед тобою купа незрозумілих моментів, з якими ти ніколи не зіштовхувався, і через те хвилювання Отак з'являлися. Але коли ми вже купили і почали тут мешкати, кожен страх поволі відходив. Тому що ти розумієш, що нічого страшного немає. Наприклад, я хвилювалася, як ми взагалі будемо мешкати втрьох тут. Чи вистачить нам місця, чи буде нам всім комфортно, тому що в нас підліток. І у нас у кожного в звичайному житті своя зона. Тобто ж ми можемо десь зустрітися на кухні, порозмовляти, і кожен пішов по своїм зонам. І відпочиваємо. А тут помешкання досить стисле, і мене це дуже хвилювало. Але все добре. Тьфу-тьфу-тьфу, нам всім комфортно, тому що ми зрозуміли, який кемпер потрібно саме нам. Відносно розташування кухні, відносно так розташування спальних місць.
Ти зону маєш в виду, так?
Ми це знали на 100%, які нам потрібно. Тому що маленькі ми дивилися, там було дуже некомфортно. От просто ти заходиш і розумієш, ні, то не, ми там не зможемо жити. Мені вже було некомфортно, коли ми заходили дивитися маленький, і нас було там 3 людини. Ми з Сашою і сам продавець. І ти там буквально розходився отак от, треба було заходити в зону відпочинку, що пройшла інша людина. То мене дуже налякало, і я думаю, ні, мабуть, історія з кемпером то не наша історія. Але ми зрозуміли, що історія наша, тому що можна купити більший кемпер. І ми почали дивитися вже більші варіанти. Що стосовно кухні. Теж все було незрозуміло, все було,
Покажу кухню. Ну, у нас, друзі, у нас просто, ну, битовуха, ми не готували, тому <laughs> трохи може бути як є.
ну, як є, бо не завжди встигаєш щось прибрати.
Коротше, все як є. Так. І дивіться, ще секундочку відхилю, дивіться, які гранати ростуть на деревах. Просто ходите, зриваєте, ну і, коротше. <laughs> Так, вибачаю.
Хвилювалася, що мені буде мало місця для готування, тому що маленький там простір, не розуміла, як це все буде відбуватися. Так, перші пару днів було незвично, тому що поки ти там приблатикаєшся, де там буде стояти там якісь приналежності кухонні, чашки, там посуд, як ти це все будеш нарізати. Ну, було таке замішательство дуже велике, але потім з кожним днем воно все більш-більш становилось комфортним, зрозумілим для тебе. Ну і ще один страх просто розвіявся. Тому мені жити комфортно.
Ну, а от, дивися, ну, а от давай таке питання, от стосовно, ну, типу, ванної кімнати, душової, ну, чи зручно тобі, комфортно тобі. Бо це, ну, блін, це трошки незвична душова, треба адаптовуватись до води, типу, до всіх цих нюансів, це по-перше.
Незвично. Я не розуміла спочатку, як тут так. Мені було незрозуміло, коли я перше побачила туалет і зразу місце, де ти маєш митися.
І мала.
Ну, таке було трошечки незрозуміле, як то все буде відбуватися. Але все нормально. Немає жодних проблем з тим.
Мені зручно, ну що я тобі можу сказати? Зручно, ну, спершу ситуація була така лячна для мене, але потім все добре. Тобі ж приміщення розташоване, ну, наше, так скажімо, туалет з ванною для мене зручний. Тобі ж ти помився, так, ти можеш там щось в туалет заляпати, взяв рушничок, витер, і в тебе все чисто і охайно.
Ні, ну да, було б, звісно, краще, якби вони були окремі, але ми маємо, що маємо.
Так, було б, звісно. Але теж зручно.
Але у нас просто більша спальна зона, за що того, що воно, типу, разом.
Так. І ми пожертвували туалетом, тому що мені важливо більше комфорт в спальній зоні, <laughs> скажімо так, ніж в туалеті.
Так.
Тому наш маленький туалет мені теж, ну, комфортно. Як і митися, так і робити інші справи свої.
Ну, він, в принципі, розмір як в смарт-квартирі, знаєте, типу, сучасні, то, в принципі, те ж саме. Але дивіться, стосовно комфорту. У вас є газова плита, у вас є вода, є гаряча холодна вода. Три комфорочки, газ працює дуже все швидко, добре. В принципі, по великому рахунку. У нас два холодильника. Ось один холодильник у нас, наприклад, ну, це він працює на 220, на 12 і на газу. Зараз спеціально увімкнув, бачите, лід на газ. Ось він працює на газу. А у нас є бойлер, який працює від газу і працює від 220. Ну, наприклад, дивіться, включили. Зелена лампочка загорілась, тут індикатор. Значить, він вже О, чуєте? Насос включився, все включилося, все працює. Якщо червона, значить у вас подачі газу немає. Все, буквально 15 хвилин у вас гаряча вода. І причому дійсно гаряча, вона без перебоїв і все добре працює. У нас ще встановлено, у нас трошки безлад, вебасто додатково з опаленням. Тобто, в принципі, далі. Дивіться. У нас вентилятор на обдув теж встановлений. У нас газова пічка. Як вона працює? Просто до кінця ви її повертаєте, натискаєте. Почули, спалахнуло. Зараз вам покажу. Уже вогник там горить, я не знаю, чи видно, чи не видно. О, загорілося. Спихнуло добре, спихнуло. О, бачите полум'я? Все. Опалення працює. Дивіться. Виставили обдув на вентилятор, який він потрібен. Якщо ви просто виставили, наприклад, як я зараз на троєчку, виставив і включу, він зразу буде дути. Ось, я включив. Буде дути, ну, силою на 3. Але тут є хитрість, є режим авто, що означає, що він буде поступово розганяти вентилятор. Спочатку від малого до сильного. Це як, щоб одразу на вас не дув холодне повітря. І в принципі все працює дуже добре, без всяких нюансів.
Раз, опалення. Назад виключили. Ну, друзі, що ще потрібно? Ну, в принципі, звичайна квартира. Ну, телевізор, правда, це таке собі. Кухня, спальні зони, столова зона. Ну, тут ще й працюємо. Тому, блін, ну, для життя все, в принципі, є. Хіба що дійсно, ну, є сонячні панелі. Не вистачає, ну, мабуть, тільки нам електроенергії.
Електроенергії дуже не вистачає.
А от електроенергії дуже не вистачає, це треба ще додати сонячні панелі і поставити там більшої ємкості акумулятор. Тому що якщо ти працюєш, типу, в тебе там ноутбуки працюють, ще щось, то, блін, ну всього трошки замало. Хотілося б трохи більше, тому що інвертор теж споживає. Ну, якось так. А так, ні, але це стосується в вечірній час. Коли це відбувається там рано днем, коли сонечко є, взагалі, ну, все працює, все вмикаєш, ну, ти не відчуваєш ніякого дискомфорту. Але коли вечором, то трошки хотілося б більше електроенергії. Тому якось так. Тобто, <clears throat> по великому рахунку, ну, у вас повноцінна смарт-квартира в будь-якій точці світу, ви можете поїхати в будь-яке місце. І у вас, в принципі, ну, є все для повноцінного існування. Так, є типу нюанси, на якими треба працювати, що щось додати в інтер'єр, ну, звісно, що можна змінити під свої потреби. Ну, це як кому що пасує, то нема з цим проблем. Ну, і в залежності від ваших фінансів, звісно. Ну, а так, ну, блін, у вас все є. Все. Для повноцінного спокійного життя є, в принципі, все. До цих всіх нюансів, ну, просто адаптовуєшся дуже швидко в процесі і потім навіть не помічаєш, ну, про ті нюанси, які тобі здавалися складними з першого початку. А так все, в принципі, все швидко, все чудово. Ну, ось, бачите, в принципі, повноцінно можна жити, працювати, готувати, ну і змінювати собі атмосферу.
Так, і кожен ранок можу зустрічати в іншому місці. Це найбільше мені подобається в житті на кемпері.
Чули? Що ви просто кожен день можете змінювати локацію свою.
Так, береш чашечку кави, відчиняєш двері і перед тобою просто неймовірні види. Ну і щастя просто неймовірне тебе переповнює.
Воно того варто, так.
Варто. А от, наприклад, дивіться, у нас така ситуація була, ми приїхали там в одне місце в Італії, побули, ну, приїхали одразу, ну, там чудово, класно було. Побули ми пару днів, і ось нам чогось не вистачало. Ну, просто, ти розумієш,
Треба їхати далі.
так, треба їхати <laughs> далі, хочеться нових відчуттів, щось, ну, іншої картинки. І ми просто прийшли, пообідали, сіли, ну і поїхали. І вже буквально там за дуже швидкий час там у нас інша локація.
Так, і це відчуття, коли ти досліджуєш,
Голосніше трошки.
нові місця, ну воно просто неймовірно. Коли ти не знаєш, що тебе чекає на новому місці, і ти такий ніби та дитина з такими захоплюючими очима, а що буде тут? Давай сходімо, подивимося далі. Ну, воно просто неймовірне. Я такого відчуття не відчувала, коли я була прив'язана до одного місця. І тільки за такі відчуття, ну, я дякую нашому кемпері і нашому рішенню, що ми таки все ж таки вирішили його купити і змінити своє життя. Я дуже щаслива.
Хоча, друзі, він реально є старенький, але, блін, ну, задоволення приносить масу, дає відчуття якоїсь такої, знаєте, от свободи цієї. Це дійсно, дійсно свобода в якомусь сенсі. Так воно, ну, це відчуття дійсної свободи. І так воно і дійсно є. От дивіться, ну от насправді, от навіть взяти, от, ну, іммігранти, ми ж типа ніхто тут, ми ж чужаки. І самі розумієте, коли це оренда, прив'язка до тих оренда, до цих цін, до власників цих квартир, там, він сьогодні захотів так, завтра захотів так, ну і по великому рахунку, що ти можеш зробити? Зібрати торби і бігати, шукати щось. Ну, а тут, типу, як би не крути, воно своє. Твоє є твоє, ну, типу. І як хочеш, так і робиш. А ще тут плюс, то що, ну, ви можете бути де завгодно. І не обов'язково одразу там їхати і днем, і ночі, блін, за тим кермом, там 1000 кілометрів їхати, блін. Ви їдете, як вам комфортно. Приїхали там якийсь певний проміжуток часу, стали на якомусь паркінгу, в якомусь місці чудовому. Попрацювали або просто пообідали, пішли погуляли, ще щось. Переночували, хочете день, два, там тиждень. Поїхали собі далі. Поступово просто їдете з одної точки в іншу точку. І це, ну, блін, дійсно круто, це можливості. Це реально, ну, блін, клас.
Так, і навіть коли тобі потрібно побути, наприклад, наодинці своїми роздумами, то тобі не треба йти в іншу кімнату, як ти робила це в своїй квартирі. Ти просто відчиняєш двері і йдеш. Насолоджуєшся видами, які тебе оточують, і знаходишся наодинці сама з собою. І це просто неймовірні відчуття.
Ну, от, друзі, от, ну ось реально ось думка. Вон, посунься сюди поруч. Бо незручна карта. Ну, от так от, дійсно. Ви собі спокійно вийшли там в іншу локацію, пішли, у вас постійно, ну, відчуття нового місця. Взяла собі стільчик, блін, сіли, відпочиваєте собі там, п'єте каву, насолоджуєтесь там краєвидом, ви постійно його можете змінювати.
Так, тому питання, що буде замало місця і простору кожному, воно вирішено. Місця вдосталь. Відкрив двері і пішов. Сам з собою. Хочеш, взяв собі компаньйона, але коли <laughs> треба відпочити від компаньйона, ти можеш просто відчинити і піти наодинці з собою.
Так, і ще, до речі, ну, коли ви в кемпері, то ви більше насправді гуляєте. Ну, ви більше, ну, на прогулянках. Тому що, наприклад, ну, коли ви живете в якомусь приміщенні, то я ось особисто помітив, що ми менше виходили на прогулянки, менше було такого активного. Чомусь воно був такий актив, а потім він угасав, потім знову, типу, він з'являвся. А тут в кемпері ти постійно, ну, тебе нова локація, тобі цікаво, тобі то, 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 плюс по кемперу там щось треба зробити, бо ти становишся майстером на всі руки. І ось воно якось швидше, простіше, веселіше проходить час.
Так, і спортзали тобі не потрібні, бо прогулянки ми ходили по 10-15 кілометрів, і для твого фізичного здоров'я і фізичного стану тіла, ну це просто неймовірно.
Ну так, і в нас кожен ранок починається з світанку. Тобто на світанку ми встаємо, це 5-6 година, і у нас, як по ритуалу, у нас там прогулянка якась. Ми або просто прогулюємося, або йдемо там в якусь пекарню з якимись солодощами. Тобто у нас виходить він активний час.
Або просто нам цікаво, що буде там далі, за 5 кілометрів від того місця, де ми знаходимося. Ми просто йдемо і досліджуємо його.
Да, можливо, шукаємо. Так. А можливо, там буває, знаходиш інше місце, думаєш, ага, давай перепаркуємося, поїхали. Жук. 5 хвилин у вас нова локація, ви собі вже в комфортній зоні.
Тобто, ну, блін, ну це дійсно такі відчуття важко передати. Хоча і в кемпері теж є свої мінуси, свої нюанси, є, як і скрізь, є свої плюси, мінуси, але, блін, воно дає такі незабутні відчуття. От.
Ну, для мене плюсів набагато більше, ніж мінусів.
Хоча, от насправді я хочу сказати, ну, ми взагалі звикли до просторів і комфорту в житті. Ну, тобто,
Так, і це перший страх, який в нас був, що нам буде незручно і дуже мало місця.
і некомфортно, бо ти звик просто, коли в тебе велика кімната, великі простори, в тебе є подвір'я. Ну, в тебе, блін, все є.
Але тепер у нас подвір'я просто неймовірне. <laughs> Кожен раз інше.
Ну, <laughs> так.
І то,
З безмежними просторами буває.
ну,
Розумієте? І, ну, блін, і воно класне, воно якось <clears throat> одне одного компенсує. Інколи я ж кажу, буває, типу, незручність стосовно, типу, ось роботи із електроенергії, тому що ввечері, ну, все-таки треба просто більше потужності електрики.
Треба купити нам сонячні панелі і інвектор. Це перше, що нам треба зробити.
Новий інвектор, сонячні панелі, акумулятор, щоб було більше потужності, щоб можна було неспокійно працювати. Все, в принципі, по великому рахунку. Все круто. Друзі, далі буде відоси. Будемо вдячні за лайк, за підписочку. Зустрінемося в коментарях і в наступних відосах.
Па-па!
Нехай щастить!